Привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад місяць 2023 року. Я вас вітаю, дорогі Терези! У вас нарешті сталося перше затемнення в жовтні місяці 14 числа у вашому першому домі. Почалися зміни кармічні у вашому житті. Наступні рік-півтора роки у вас будуть дуже змінюватися, так, якісь ваші цінності, погляди на цей світ, те, як ви виглядаєте, можливо, вам захочеться змінити свій імідж. І в листопаді місяці, так, у нас вже будуть енергії набагато більш спокійнішими. Так? Після цього першого затемнення, яке сталося, воно дало вам такий поштовх до змін і до того, що, знаєте, можливо, якісь ситуації, які сталися, особливо в коридор затемнень, якщо ви все вирішили від 14 до 28 числа, приходить наша карма, і в цей період потрібно було вирішити всі питання. І якщо ви були браві, ви все вирішили, то зараз в листопаді у вас будуть спокійні енергії, і у вас буде можливість почати все з чистого листа і вже почати, знаєте, по затемненням я замітила по собі і по клієнтам, що вони коли закінчується саме затемнення, то закінчуються взагалі і якісь результати. Так? Ви отримуєте результати, закінчується оцей шлях самурая. І зараз він у вас розпочався. Тому я вже вам наперед, я вам бажаю сили, витримки, ну вона у вас є, ви вмієте терпіти. І щоб у вас цей місяць, так, він все-таки був у вас, щоб ви почали, зробили цей старт. Так. Окей. У нас зараз там так гарно все проясняється ззаду. Хмари такі гарні. Дуже жаль, що не видно Везувія. Тут у нас недалеко є Везувій вулкан, який вже дуже довго спить. Так. Завжди дивіться свої таро-прогнози чи астропрогнози на три основні знаки. Це ваше сонце, асцендент і місяць. Так ви будете мати більше інформації саме особисто для вас, тому що всі розклади вони все-таки спільні. Так, і нагадування, хто не підписаний, обов'язково підписуємося, ставимо лайки і пишемо коментарі. Це допомагає просуванню мого YouTube каналу, буду вам дуже вдячна. Так. Перша карта для Терезів.
На листопад 2023. П'ятірка мечей відкриває розклад. Терези. По-перше, зберіться. П'ятірка мечей – це у нас кризова карта. У вас одразу ж таки місяць починається з якоїсь кризи, з відстоювання, можливо, якихось своїх позицій. І ну, кожен знає краще, що йому в житті, звичайно, робити, але по п'ятірці мечей вам, скоріше за все, потрібно буде відстоювати себе, і ніхто інший не буде з вами згоден. Тут будьте обережні, тому що ви можете втратити ваше оточення, ви все-таки знак комунікабельності, і у вас тут можуть з'явитися так якісь моменти, де, можливо, вам потрібно буде розбиратися в якихось конфліктах, ваших друзів, можливо, розбирати. П'ятірка мечей – це у нас кризова карта, і криза завжди дає нам ріст. Криза завжди дає можливість так вирости і рухатися вперед. І отут у вас, можливо, так, у вас будуть такі енергії на початку місяця, коли ви будете трішки не знати, що вам робити, куди вам рухатися, і будете старатися чисто відстоювати себе. Ну, тут вже кожен дивіться сам по собі. Цієї карти є два варіанти. І по п'ятірці мечей не розраховуйте на інших людей. Не потрібно тут, навіть якщо ви з кимось щось домовилися, і людина вам пообіцяла, що вона щось зробить, може не зробити. Тому тут розраховуйте на себе. Наступна карта для Терезів на листопад 2023-го. Двійка жезлів. Вам захочеться змін, ви захочете поїхати кудись, можливо, навіть в іншу країну. Вас вже не влаштовує більше місце, де ви знаходитеся. І у вас є повністю всі ресурси, у вас є простір, у вас є можливості так, кудись поїхати, і вам хочеться чогось більшого, чогось, де є взагалі от світ, у нас тут планета намальована. Ви можете почати працювати тут в парі, але знову ж таки по п'ятірці мечей не сильно розраховуйте на цю людину, або навпаки ви будете виходити з пари, так, де вам не подобалося, де вас там не слухали, де ви не могли знайти якихось точок соприкосновення, і ви будете виходити і казати: так, все, я хочу працювати один. І ну, можуть тут з'являтися навіть інші якісь другі люди, так, які будуть вам щось пропонувати, наприклад. Ну, це взагалі карта в нас енергії. Коли потрібно вкладати свою енергію, потрібно розуміти, до чого ви йдете, чим ви будете далі займатися. Так. Наступна карта для Терезів на листопад 2023-го.
<laughs> От ваш жезл, паж жезлів випав. Починаєте якусь ви нову справу. Так, ви по п'ятірці мечей ви закінчуєте, завершуєте, йдете геть та звідти, де вас не слухають, де вас не підтримують, і починаєте щось зовсім нове. Паж жезлів – це у нас всі, за ким потрібно дивитися, доглядати. Якщо це нова справа, то вам потрібно максимально своєї енергії просто туди вкладати. Можете почати займатися навіть спортом, або це може бути якась така справа, де вам потрібно буде багато бігати, так, багато щось вирішувати, якісь документи, це можуть бути новини на рахунок документів вам можуть прийти, якщо ви чекали, чи якісь відомості, які допоможуть вам почати оцей новий рух, да, хтось вам дасть добро, ви будете по двійці жезлів, це ще коли ми чекаємо свого шляху, що коли ми вирішили так, що ми хочемо йти, але ми ще не можемо робити якихось конкретних дій. І тут вам прийде відповідь про те, що так, можете починати, можете робити, можуть проявитися ваші діти, з ними ви будете тут спортом якимось так займатися. І п'ятірка мечей, і вона ще часто програється так, як якісь конкурси. Ну, бажано би, якщо ви хочете, щоб карта у вас добре програлася, можете влаштувати якісь конкурси або якісь такі несправжні сутички. Так, коли ви будете якась гра, це може бути якась гра. Так, і паж жезлів – це домашні тваринки. Ви можете завести собі домашню тваринку і <laughs> починати так своє нове життя, новий лист із того, що ви почнете про когось піклуватися. Чи наші старші родичі також, про яких потрібно буде вам попіклуватися. Окей. Наступна карта. Так, я надіюсь, я встигну до темноти зняти, тому що у нас така погода незрозуміла. Так. Карта для Терезів на листопад 2023-го. Семірка пентаклів, карта очікувань. Це якщо ви вклали кудись свої фінанси, то ви будете отримувати маленькими частками. Тут ще дівчина чекає, коли виросте урожай, ви вже все зробили, все, що від вас залежить, і зараз вам залишилося тільки чекати. Так, можливо, от якраз цієї відповіді ви будете чекати, або тут щось буде затримуватися, чи ви можете очікувати іще якихось інших результатів, іншого урожаю. Так? Ви вже до того це посадили все, і зараз потрібно, можливо, знаєте, може ще якихось прикласти, якихось зусиль. <coughs> Ой, вибачте. Так. І якщо ви вкладаєте кудись гроші, то дуже хороша карта, до речі, на вкладення грошей, на інвестиції, але не очікуйте великих фінансів одразу, великих результатів. Ви будете отримувати все по краплиночці, по чуть-чуть. Чи хтось буде вам довги віддавати по чуть-чуть, або так, якщо вас хтось попросить зараз грошей, ви позичите, то ви назад не отримаєте всієї суми, вам потрібно буде дуже довго чекати, щоб отримати все своє назад.
Так. Ну і взагалі по справах так не спішіть. Терпіння включайте своє. Наступна карта для Терезів на листопад 2023-го. Паж жезлів. Знову <laughs> через карту просто. Дивіться, карта повторюється. Коли вона повторюється, вона звертає на себе увагу. І отут, можливо, це ваше завершення, так, поки ви щось чекаєте, поки ви не знаєте, не маєте ще якихось конкретних результатів, вам потрібно тут вчитися. Це карта також навчання студентів, або ви будете вчити когось, ви візьмете собі якихось учнів, яким потрібна буде ваша допомога, або якихось дітей, яким потрібна буде ваша допомога. Чи ви самі станете цим просто учнем, і ви використаєте тоді цей час очікування, використаєте його собі на користь. Далі. Чи, можливо, ви почнете тут, ви довго чекали якогось свого партнера, який молодший за вас віком, так? Або ви можете зустріти, ви довго чекали якогось такого, якоїсь справи, яка би вам сподобалася її вести. І ви зустрінете людину, яка молодша за вас, і вона дасть вам хорошу ідею. І ви будете по двійці жезлів, так? Двійка жезлів у вас було, і будете разом працювати. Десятка мечей. Так, Терези, щось у вас тут закінчиться, буде якесь закінчення якихось справ, що ви дуже довго вже чекали, вам вже, знаєте, це таке може бути болісне навіть закінчення, або справа, яка дуже довго рухалася, і вона завдавала вам так якусь, можливо, шкоди або болю, вона нарешті ви зможете закінчити цю ситуацію по десятці мечей. Не потрібно взагалі хапатися так за минуле, за те, що вже неможливо відродити. Вам тут бажано би було навпаки все відпустити, і коли в нас закриваються одні двері, в нас відкриваються дві пари інших дверей. І потрібно рухатися завжди вперед, тому що у нас все найгірше вже закінчилося, найгірше вже тут має так якесь, вже прийшло до свого такого фінішу, до фінішної прямої. І тут вам якраз потрібно буде починати, от ви очікували, от воно ви, завдяки вашим якимось новим зусиллям ви зможете закрити своє старе, зможете закрити минуле. Так. Наступна карта для Терезів на листопад 2023-го. Вісім жезлів. Все буде розвиватися дуже швидко. У вас буде великий вибір, так, у вас буде, дивіться, скільки у вас ключів, вам дадуть вибір, і чим більше ключів, тим більше дверей. Це, про що я говорила. У вас відкриється дуже багато дверей, дуже багато можливостей, що вам потрібно буде, так, можливо, навіть відкрити їх всі. І ви будете просто вибирати, з якого моменту, з яких дверей ви починаєте.
І тут ви будете якраз, так, у вас карта дуже швидка, ви можете навіть кудись полетіти, це може бути літак, і тут потрібно буде вам саме справлятися зі справами. Дуже багато всього на вас може навалитися. Так, у нас вже темніє. Наступна карта для Терезів на листопад 2023-го. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це ще одна кризова карта, і, можливо, тут вам потрібно буде кликати на допомогу. Ви самі можете не справитися, або ви не шукаєте, ну, ви не фокусуєтеся на негативі. Тому що якщо ви будете тут сфокусовані на негативі, ви і не побачите варіантів, а вони є. Тут на цій карті в нас є, якщо ви залишитеся тут, можливо, навіть кричати про допомогу, від вас ніхто не прийде, ви можете згоріти, а можете полізти ось по цьому плющу, так, знайти, тут у нас є і труба, і плющ, і ви зможете вибратися з цього дому. Вам всього лише потрібно отут якраз по вісьмірці, по 8 жезлів вам треба пробувати всі варіанти, все підряд, щоб врятуватися. І якщо ви сфокусуєтеся саме на позитиві, ви зможете зробити все так, як потрібно вам. Вийти із ситуації чесними. Карта туз жезлів. Туз жезлів – це новий початок. У вас буде енергія, у вас буде запал, у вас була двійка жезлів і туз, так, це в нас ідея. Ви, можливо, так почнете щось на початку місяця, у вас не вийде, вам потрібно ще буде вирішувати, закривати якісь минулі питання. І коли ви їх закриєте, ви виберетеся так із якоїсь такої, можливо, не зовсім комфортної ситуації, і все. І тут ви починаєте взагалі якийсь новий рух, у вас нове життя, новий, може бути якийсь подарунок, це нова робота, це нова справа, людина може з якоюсь, так, з енергіями якимись у вас тут з'являтися і допомагати відкривати вам двері. Хоча, насправді, я думаю, що це ви, що ви самі будете оці двері відкривати собі. Так. Наступна карта для Терезів на листопад 2023-го. Туз кубків. Туз за тузом. Просто. Ну, дивіться, вам <laughs> на початку місяця, на початку відео вам казала про те, що в місяці вам потрібно буде починати все з нового листа. Ось тут спочатку вам потрібно закрити все в ваше минуле і вилікуватися від цього. Тому що по десятці мечей Часто ситуації, які так дуже довго тягнулися, вони давали нам такий якийсь дискомфорт, вони закінчилися, ми ще все їх тримаємо за собою, ми ще все їх несемо, ще якісь у нас там можуть бути обіди, і ще якісь такі невирішені ситуації. Це все потрібно вам буде позакривати, вирішити і бути готовим до нового. Тому що якщо ви будете думати про старе, якщо ви будете думати, як вас хтось там десь образив, або наскільки довго все тягнулося, і ви будете постійно це обговорювати, обговорювати, ви будете за собою це нести. А вам тут потрібно починати нове, вам потрібно вирішити то все, і бац, зразу у вас туз кубків. Туз кубків – це нове кохання, це людина, так, яка для справи вам, можливо, дана, яка подарує вам дуже хороші емоції. Це може бути якась нова дитинка, подарунок у вас може бути дуже хороший. Туз кубків – це може бути дуже хороша якась приємна звістка, із яку ви, можливо, давно чекали, або ви тут отримаєте якісь результати. І займіться також тут творчістю. От щоб розслабитися, вами покровительствує Венера, і Венера – це в нас жіноча планета, і вона любить творчість, вона любить все, що гарно, все, що так, знаєте, дуже смачно. Можете тут чимось таким зайнятися, там картини писати, або навчитися якісь смачні коктейлі робити, чи щось готувати, тому що Венера у нас це також про їжу, про урожай. Так. Наступна карта для Терезів на листопад 2023. Четвірка мечей. Ну, у вас тут ніби як зцілення серця буде. Четвірка мечей – це в нас карта ретриту. Це карта, коли ми, знаєте, так залягаємо на дно, щоб відновитися. Залягаємо на дно, щоб обдумати всі ситуації. Це карта паузи. Це така у вас ніби, бачите, тут у нас на цій карті у нас, що в нас є? У нас є тут руна намальована. І вона означає про те, що вам потрібно так, якісь ситуації, вони знайдуть свій кінець, вони знайдуть свій вихід і почнуть іще більше розширятися. Тому вам тут потрібно буде обдумати, вам потрібно буде, можливо, це також будьте обережні, тому що це може бути карта хвороби. І хвороби, яка вас змінить, хвороби, яка буде вас трансформувати. Так. Чи ви будете, знаєте, можливо, вам потрібно взяти паузу, щоб зцілити своє серце. Туз кубків – це в нас зцілення, і четвірка мечей – це пауза, коли я поки що не готовий там до якихось нових любовних відносин, наприклад, так? І вам потрібно щось завершити, і завершити дуже позитивно для себе. Так.
Ну і остання карта Таро для Терезів на листопад 2023-го. Дев'ятка кубків. Боже, у вас все вийде, ви справитеся, подивіться. Ви, можливо, ви навіть тут комусь будете допомагати по цій четвірці мечей, ви когось тут будете зцілювати. Ви, можливо, це може бути якісь родичі в лікарні, до яких ви будете приходити, будете їм допомагати, будете приносити їм якісь щасливі, хороші новини. Дев'ятка кубків. Ви ходіть в люди. Як би ви взагалі, вам потрібно почувати, по-перше, себе на висоті, виходіть, і вас люди просто побачать, вам дадуть ще більше цієї уваги, вам дадуть ще більше якихось ваших ресурсів. Показуйте, що ви маєте, показуйте свої досягнення, робіть хороші резюме, наприклад, так, тому що дев'ятка кубків, ми в оригінальній колоді, ми всі кубки стоять за нами, і ми стоїмо і кажемо, ось подивіться, що я маю, чого я досяг. І оце, чого ви досягли, ваші ресурси, які вже набуті, ваші ресурси в плані матеріальні, можливо, це якісь навички у вас є, вони вам дають можливість отримати іще більше. І не забуваємо, що дев'ятки – це завжди у нас кульмінація. І кульмінація, так, дев'ятка кубків, а далі у нас іде десятка кубків, і це просто дім повна чаша. І ви тут будете дуже сильно собою задоволені. Але це вже станеться у нас, напевно, в грудні, вже ближче до Нового року, а в листопаді у вас тут ще поки що ось такі питання до вирішення є. І вам обов'язково потрібно буде пройти оці всі трансформації. Паж жезлів два рази у вас проявився. І так, проявляйте все-таки енергії свої, проявляйте саме фізичний якийсь рух, не сидіть на місці. Тільки на рахунок серця вам потрібно буде зцілитися трішки. Оцю ситуацію по десятці мечей потрібно буде відпустити. Так, карта оракул для Терезів на листопад 2023-го. Що я вам тут розказую? Карти нам все підтверджують. Так, відродження та перевинахід. Ось така в нас карта. І тут дівчина, бачите, вона вийшла повністю гола з води, повністю чиста і нова. У нас тут черепашки молоденькі пішли, йдуть в воду. Так, дівчина, вона очищається, дельфіни – це наші мрії. У вас тут іде світанок, яке сонце встає, всі черепашки, вони нарешті заходять у свою стихію. І у вас тут так, вам потрібно очиститися для того, щоб потрапити в те місце, де вам потрібно бути. Але вам потрібно для цього очиститися, вода очищає.
І також, так, левам перед цим говорила, і вам скажу, що ставайте просто під душ, так, якщо у вас немає, можливо, ну, бажано, щоб вода стікала, якщо у вас немає якихось водойм, там річки або ще чогось, то стаєте під душ, включаєте, над головою тримаєте, і хто в що вірить. Хто мусульманин читає мусульманські молитви якісь, так? Якщо ви християнин, ну, по більшій частині християни, читайте молитви, які знаєте. Хто не вірить в Бога, хто просто там віддається воді, природі, то говорите, що як вода омиває моє тіло, так вода змиває з мене весь негатив. Всі, і перечисляєте всі хвороби свої, і все, що хочете забрати, якісь зглази, можливо, навіть. І важливо, щоб вода це все змивала, і далі ви говорите, що як вода змиває, з собою забирає, назад мені не повертає. Так. Ну, або якщо вам потрібні якісь чистки, то можете звертатися до мене. І за таро-розкладами також. Пишіть мені в Директ, ви знаєте, в описі до цього відео мій лінк. І остання карта сама випала, я їх так довго мішала. От, і маємо тут афірмація на зцілення серця. Оцьому вам треба приділити увагу. Оце, коли я витягнула цю четвірку мечей, мені одразу в голові оця карта всплила. І дійсно вам тут потрібно, дивіться, у вас поруч стільки людей, які вас підтримують, стільки людей, які вам допомагають, що тут просто немає чого боятися. Всі будуть з вами, всі будуть вам, ну так, ваше серце допоможуть вам зцілити і допоможуть вам, знаєте, відпустити деякі ситуації. Тому тут не бійтеся. Можливо, вам потрібно навіть буде так виплакатися. Виплачся і відпусти. І починайте нове життя. Такий у вас вийшов розклад, дорогі Терези, на листопад 2023 року. Я бажаю вам удачі і терпіння, і можливості налагодити все. І побачимося в наступних відео. Па-па!